Вільні люди, ми діти вільної України.
Ми вільної
Ми вдячні всім, хто захищає наші міста та села, щоб ми могли жити в мирі та безпеці.
Наші малюнки – символ свободи, яку ви виборюєте для нас.
Дідусь розповідає про наше місто, я дуже цим пишаюся.
Ми мріємо про мир на нашій землі.
Слава Україні! Героям слава!
Віримо у перемогу і мир.
Ви наші захисники, ви наші герої.
Український прапор – символ єдності, що нас об'єднує.
Сильні, незламні, ми поруч з вами, в серці вогонь і віра у вас.
Прапор України – символ нашої віри у світле майбутнє.
Україна понад усе!
Дякуємо за наше мирне дитинство.
Ви нас захищаєте, щоб ми могли вчитися, мріяти, жити.
Ми обіцяємо бути гідними громадянами України.
Херсонщина – це моя батьківщина, тут мій дім і моя сім'я.
Я люблю наші традиції, особливо свята і обряди.
Наші люди завжди готові захищати свій дім. Я пишаюсь цим.
Наша земля пам'ятає історію минулого, і ми її зберігаємо.